Цього тижня Сполучені Штати починають консультації з Україною щодо можливих майбутніх гарантій безпеки. Україна насамперед очікуватиме, що Сполучені Штати будуть гарантувати, що військова підтримка від Вашингтону буде надходити незалежно від того, яка адміністрація – республіканців чи демократів – очолить Білий дім. Україна також очікуватиме повну палітру озброєнь, без зайвих дискусій про те, наприклад, чи вже можна довіряти Україні літаки і далекобійні ракети, чи ще треба почекати. І, звісно, це озброєння має надходити вчасно. А ще Україна повинна отримати гарантії про ресурси, бюджети співмірні з бюджетом України та технології, необхідні для розвитку власного військового промислового комплексу. Але найголовніший предмет перемовин між Сполученими Штатами і Україною щодо гарантій безпеки буде в тому, чи ці гарантії будуть лише до вступу України в НАТО, чи це взагалі, хоч і важлива, але єдина підтримка Сполучених Штатів, на яку Україна може розраховувати. І НАТО нам насправді не світить. Щоб відповісти на це питання, очікується, що після початку перемовин між Сполученими Штатами і Україною щодо гарантій безпеки до перемовин долучаться і інші країни – Велика Британія, Франція, Німеччина. І очевидно, що зі змісту вже цих перемовин стане зрозуміло, чи ми отримаємо запрошення до вступу в НАТО на наступному саміті НАТО, який відбудеться орієнтовно через рік, чи ні. І, звісно, ми всі маємо наполягати на тому, щоб це запрошення таке було. Бо це найголовніша і найсправжніша гарантія безпеки, яку Україна може отримати від Заходу.